Команда «Комсік» із Горішніх Плавнів вийшла у фінал першості Кременчука з волейболу. Право зіграти у вирішальному поєдинку горішньоплавняни здобули після перемоги над кременчуцькою командою «No Name» із рахунком три один по партіях. Початок матчу був непростим для «Комсіка». Кременчуцька команда впевнено розпочала гру і зуміла відірватися у рахунку, а потім і виграла першу партію двадцять п'ять п'ятнадцять.
У нас вже традиція, першу партію ми стоїмо, <laughs> розігруємося, а вже далі намагаємося показувати результат. Ну, це все вирішується з часом. У нас молода команда, молоді гравці. Ну, вже показують кращий результат. Приємніше знаходитись на площадці. Далі, я думаю, буде краще все.
У другій партії вже «Комсік» перехопив ініціативу. Вчасно вказівки молодим гравцям надали досвідчені лідери «Комсіка» Роман Марчук та Андрій Мормуляк. Команда із Горішніх Плавнів пішла у невеличкий відрив у рахунку, який складав два-три очки. Але суперник не тільки наздогнав нашу команду, а й вирвався вперед. Втім, за рахунку двадцять один двадцять три на користь кременчуцької команди «Комсік» вдало провів два розіграші і зрівняв рахунок двадцять три двадцять три. В обох епізодах виявив себе Владислав Драніков. Він вдало зіграв у атаці, а потім чітко діяв на блоці. За рахунку двадцять три двадцять чотири Комсіку знову вдалося врятувати ситуацію, а потім вирвати перемогу у партії із рахунком двадцять сім двадцять п'ять. Так встановилася рівновага по партіях один один.
Все залежить від того, що в голові. Хлопці не думали ні про, ні про те, як суперник наблизився, ні про свої помилки. Вони просто робили як свою роботу. Вийшов на роботу. На комбінаті ми робимо свою роботу, на майданчику робимо свою роботу. От головне не, не губитися на, на, під час ігри, і все буде добре. Як то кажуть, після нокдауна треба вміти вставати. От сьогодні хлопці показали, що вони вміють тримати удар.
За рахунок чого сьогодні перемогли?
За рахунок, я думаю, вже і досвід починає грати за хлопців, тому що вже останні ігри чемпіонату, кожна гра, як була в скарбничку монетка, і ось результат уже далі буде краще і краще. Це вже, як кажуть, перші дзвоники.
У третій партії гравці Комсіка пішли у відрив, а далі перевага горішньоплавнян складала дванадцять очок, коли рахунок став дев'ятнадцять сім. Наприкінці третьої партії «No Name» вже зробив ривок і скоротив рахунок до трьох очок – двадцять двадцять три. Втім, ця партія знову була за Комсіком двадцять п'ять двадцять один, і команда з Горішніх Плавнів вийшла вперед по партіях два один. У ці моменти дуже впевнено діяли в атаці молоді гравці команди «Комсік», у тому числі Володимир Морозов. Спочатку не все вдавалося. За рахунок чого вдалося е, команді прийти до себе?
Е, Я вважаю, за, що, за рахунок того, що команда робила все проактивно, е, що не засмутилася після програ- програної першої партії, е, зібралися характером, ну і перемогли.
Ну, і ти себе впевнено відчуваєш з досвідченими гравцями, вже так е, потім е, і ти почав забивати важливі очки.
М, е, Так, вельми впевнено.
Вдалося.
Сьогодні, сьогодні в мене був добрий настрій, до, е, настрой, <laughs> як то кажуть. Е, ну, я вважаю, за счет, е, за рахунок цього і сьогодні вийшла гра.
Ну, як е, зловити цей кураж, на якому ти забивав такі м'ячі вирішальні у заключній партії?
Е, м, м, не впевнений, але е, за рахунок того, що ти просто не переймаєшся за те, що в тебе може не вийти, м, що може вийти, що не вийде, буде як буде, і стараєшся робити як що, що можеш.
У четвертому сеті Комсік знову пішов у відрив і постійно тримав суперника на відстані чотирьох-п'яти очок. У заключній партії вирішальний удар Владислава Драннікова став переломним двадцять п'ять дев'ятнадцять. І це була перемога у матчі із рахунком три один по партіях.
Довго входили в ігру, е, набирали свій ритм, на ритм, іскали себе. Е, В кінці, з- нарешті знайшли, нарешті знайшли себе і плюс за счет моральної підтримки вболівальників, нормальної підтримки внутрі команди. Ми змогли перемогти в другий раз команду «No Name». І зараз у нас впереді фінальна гра за перше-друге місце. Так що команда «Комсік» е, в цьому році виступила вище своїх можливостей.
Ну, відчували підтримку вболівальників, їх було небагато, але вони були.
Да, да, да. Ми дуже-дуже відчували підтримку вболівальників. Много е, с- людей нашого міста нас е, відправляє в ету, на цю гру, пожелали нам перемоги, ми їх не підвели.
У підсумку Комсік здобув путівку у фінал турніру, де очікує на свого суперника. Він визначиться у матчі між кременчуцьким «Авіатором», з яким Комсік грав у груповому турнірі, та полтавською командою «КДЮСШ».